С любовью меня смерть не страшна.
Дорогі земляки, дорогі наші ветерани, щиро вітаю вас із Днем Перемоги. Це день відзначення честі і слави наших батьків, дідів, які зі зброєю в руках билися проти ворога. Це день пошани наших матерів, які витримали важкий тягар війни.
Я приходжу не кожного року, так як я взагалі зі Сміли, але цього року я вирішила прийти, щоб сказати тим людям, які ще залишились, які воювали за нашу свободу, за нашу перемогу, сказати їм дякую. Там сидів один ветеран в інвалідному візку, і це просто неможливо пройти без сліз.